У зв'язку із підвищенням температури повітря зросла загроза зсувів снігу та падіння бурульок із дахів будинків. Тому Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області закликає громадян бути обачними і оминати потенційно небезпечні місця, адже падіння снігу чи льоду з даху може привести не тільки до сильного удару або струсу мозку, але й до смерті. Для того, аби не потрапити в біду та уникнути травмування, рятувальники радять дотримуватись основних правил безпеки, а саме: проходячи повз будинки чи біля високих дерев, необхідно впевнитись у відсутності загрози падіння скупчень снігу чи льодових наростів, не ходити під дахом будівель, а також під балконами, не слід заходити за межі встановлених огорож. Від снігу та бурульок можуть постраждати не лише люди, а й матеріальні цінності, тож власникам автотранспорту теж не слід припарковувати свої машини біля будинків. Всі повинні розуміти, яку небезпеку криє у собі лід, особливо нині, коли з потеплінням він тоншає. Не дивлячись на небезпеку, яку таїть у собі лід, любителі риболовлі та діти нехтують попередженнями і правилами безпеки при перебуванні на льоду. У багатьох випадках це закінчується трагічно. Деякі небезпеки наче дозрівають у певний сезон, адже з настанням весняної теплої та сонячної погоди лід поступово тане і стає вже не таким товстим і міцним, як узимку. Хоча ці природні істини зрозумілі всім, та на водоймах, що досі вкриті льодом, можна побачити цілі групи любителів підлідної риболовлі, які, особливо з потеплінням, коли активність риби підвищується, нехтуючи здоровим глуздом, виходять на останній лід, ризикуючи опинитися у крижаній воді. Майже кожен з одержимих риболовлею впевнений, що має великий досвід зимової риболовлі і, звісно, відчуває межу ризику, яку ніколи не переступить. Але із року в рік рибалки йдуть на лід, не дивлячись на постійні застереження з боку рятувальників, знаючи із засобів масової інформації про нещасні випадки, які трапляються з їх колегами. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області звертається з проханням і засторогою до любителів зимової риболовлі щодо утримання від виходів на весняний лід, адже з кожним днем зима відступає перед теплою весною. І якщо ви опинитеся у крижаних обіймах морозної води, вона вас не пошкодує. Тож утримайтеся від походів на водойми, адже від цього залежить ваше життя, не ризикуйте ним. Усвідомлюючи небезпеку, яку таїть в собі весняний лід, працівники служби порятунку продовжують вдосконалювати свої уміння та навички щодо проведення рятувальних дій на вкритих кригою водоймах. 21 лютого показове заняття на тему «Способи рятування людей, які провалились під лід» відбулось в Козові.
За діями працівників служби цивільного захисту, які демонстрували можливі способи рятування людей, що опинились в крижаній воді, спільно з працівниками швидкої допомоги і відпрацьовували вміння надання постраждалим домедичної допомоги, спостерігали посадові особи райдержадміністрації та учні старших класів місцевої загальноосвітньої школи. Тренування, що супроводжувались професійними коментарями фахівців, дозволили дітям закріпити на практиці знання, раніше отримані на уроках з безпеки життєдіяльності.